Сімейний дерибан наших лісів. Як Косовський та Марчук грабували нас із вами. Антон Косовський – це племінник впливового діяча лісової галузі Юрія Марчука, в минулому заступника комітету лісової галузі, а сьогодні голови Товариства лісівників України. Дякуючи впливовому дядькові, одразу після випуску Косовський отримав тепле місце інженера в лісгоспі. Хоча в лісовій галузі він, за словами колег, не тямив нічого від слова взагалі. Але це ще не головне. Через знайомства Антону Петровичу одразу купують квартиру в новобудові у Львові. Не службову кімнату чи гуртожиток, а простору квартиру. Причому за кошти державного підприємства. Інші працівники чекали на житло роками, і багато хто не отримав його і досі. Але у них немає дядька Марчука, який допомагав Антончику. Кар'єра, як ви вже встигли здогадатись, одразу пішла вгору. Згодом Косовський обійняв посаду головного лісничого в Жовківському лісгоспі. Але цього для нього було замало. Косовський мріяв стати директором і навіть починає рити під чинного керівника, ініціюючи розслідування, яке несподівано повертається проти нього самого. Після чого з великим сумом він покидає такий омріяний лісгосп. Це лише перше відео серії про Антона Косовського. Далі про криптоферми, корупцію, дорогі автомобілі, мільйонні збитки та суди. Тож слідкуйте за моєю сторінкою, щоб не пропустити найцікавіше.